Всім привіт, друзі! Презентую вам лот це шкарпетки спортивні чоловічі, представлені в декілька забарвлень. Виробництво Німеччина. У лоті двадцять упаковок, в упаковці по три пари. З розміром тридцять дев'ять, сорок два, тридцять пар, десять упаковок. Та з розміром сорок три, сорок шість, тридцять пар, також десять упаковок. В шкарпетках утеплена стопа. Матеріал бавовна, поліестер та еластан. Вони тепленькі. Всього в лоті шістдесят пар. Вартість лоту тисяча п'ятсот сімдесят гривень, собівартість одиниці двадцять шість гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу, всім гарного дня!